Найбільше в світі Василь любить музику. Його день починається і закінчується однаково – прослуховуванням радіо. Він прагне зрозуміти, як там з'являється музика, тому часом ламає музичні пристрої.
Співали пісні,
Якщо музика не грає в його навушниках, Василь вигадує власні пісні.
книжку читали.
Їдем на скейтику, їдем на скейтику, їдем до клубу.
Інша Василева любов – трамваї. Він живе у Львові, місті, де їх повно-повнісінько. Але раніше його домом була психіатрична лікарня, тому Василь не мав змоги користуватися громадським транспортом. У травні дві тисячі двадцять третього його мрія здійснилася.
Дякуємо тим, хто готував, дякуємо тим, хто прибирав, дякуємо тим, хто компанію нам склав. Смачного!
Помідором. Ні, я помідори не люблю. Але він дуже смачний
Сиром, давай не знаю.